Всім привіт! Радий вітати вас на курсі «Сучасні проблеми атомної енергетики». Ви на енергоосвіті. Тут все просто і зрозуміло. Тож почнемо. Сьогодні хотілося б поговорити про підготовку персоналу на атомних електростанціях та загалом про культуру безпеки. Незважаючи на сучасні досягнення людини у розвитку атомної енергетики, безпека роботи АЕС напряму залежить від надійності техніки, а також надійності персоналу. Частка виробництва електроенергії атомними електростанціями в Україні в наш час становить більше п'ятдесяти відсотків, тобто ця галузь входить до розряду перспективних. Саме тому питання підготовки кваліфікованих кадрів для забезпечення безаварійної роботи атомних електростанцій є стратегічним. Надійність персоналу передбачає його безпомилкову роботу в повсякденних умовах, а особливо в умовах загрози виникнення аварійної ситуації. Відсоток аварій, що виникли на АЕС з вини персоналу, є досить високим. За різними джерелами він становить від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Підходи до безпеки АЕС були переглянуті після аварії на атомній станції Three Mile Island, С Ш А, внаслідок чого було визнано саме людину однією з головних ланок у системі забезпечення безпеки атомної станції. Дослідження причин виникнення помилок операторам під час різних видів професійної діяльності проводяться у спеціально створених лабораторіях. Оператор атомної станції повинен не тільки знати призначення кожного приладу щитів управління і розуміти значення кожного сигналу, але і вміти усунути відхилення у роботі устаткування та забезпечити нормальні умови роботи об'єкту. Зрозуміло, що оперативний персонал діє не наосліп, а згідно з інструкціями, які передбачають дії на час усіх режимів роботи енергоблоків. Проте великий обсяг інформації, висока відповідальність є такими чинниками, які створюють напруженість роботи і вимагають від людини певних психічних якостей. Тому оператором енергоблоку може стати людина, що пройшла жорсткий професійний добір, має високий рівень знань і практичних навичок і продовжує їх поглиблювати навчанням та самоосвітою. Помилкові дії персоналу умовно поділяють на три основні групи: випадкові, помилки через недостатність знань та свідомо допущені. Основними причинами помилок, які були допущені в атомній енергетиці операторами енергоблоків, є невідповідність організації робочих місць ергономічним вимогам, також недосконалі організація роботи, нагляд та контроль, неналежна організована комунікація, недостатній рівень підготовки персоналу, а також особисті якості оператора, тобто безвідповідальність, неуважність, переоцінка своїх знань та можливостей.
За результатами досліджень, що проводяться у світі щодо підвищення культури безпеки працівника, були встановлені основні принципи. По-перше, навіть найкращий працівник може припуститися помилки. Наступне, ситуації, що виникають внаслідок помилкових дій, можна передбачити, керувати ними та попереджувати їх. Крім того, заохочення та підтримкою можна досягти високоефективної роботи. Безумовно, аналізуючи причини допущених помилок та усуваючи їх причини, створюються умови для їх недопущення у майбутньому. І останнє, поведінка працівника залежить від організаційних заходів та цінностей, які культивуються на виробництві. Враховуючи важливість своєчасної підготовки персоналу різних професійних груп і категорій в умовах, наближених до виробничих, на атомних електростанціях проводиться професійна підготовка і підтримка кваліфікації всіх категорій персоналу, здійснюється ліцензійна діяльність у даній галузі та ведеться розробка навчально-методичних матеріалів. Навчально-тренувальний центр АЕС здійснює методичну підготовку навчання персоналу, яке проводиться на робочих місцях. З цією метою в навчально-тренувальному центрі висококваліфіковані фахівці і професіонали проходять підготовку у якості наставників. На повномасштабному тренажері використовується автоматизована система реєстрації та комплексного аналізу тренажерних занять, в якій реалізована концепція єдиного інформаційного простору. Реєстрація технологічної аудіо-відеоінформації дозволяє наочно продемонструвати персоналу, що проходить тренажерну підготовку, їх дії під час вирішення завдань з тренування, вказати на сильний бік та помилки в діях і рішеннях. Через те, що автоматизовані системи реєстрації та комплексного аналізу тренажерних занять мають архів тренувань, є можливість аналізу помилок, що найчастіше виникають під час тренажерних занять, відповідної корекції навчальних планів, формування програм корекції помилок та індивідуального підбору тематик занять для оперативного персоналу, який проходить навчання на повномасштабному тренажері. Крім цього, існує ще декілька комп'ютерних навчальних програм тренажерів, які призначені для навчання та поглиблення практичних навичок персоналу, що виконує різні види робіт на АЕС в робочі та в ремонтні періоди. Тобто завдання постійного поглиблення знань та практичних навичок на АЕС вирішується успішно відповідно до умов сучасних реалій. Давайте розглянемо трохи детальніше, як проходить підготовка ліцензованого персоналу з безпосереднього управління реакторною установкою атомної електростанції.
По-перше, безпосереднє управління реакторною установкою АЕС здійснює ліцензований персонал на основі ліцензії, яка видана Державною інспекцією ядерного регулювання України. Така ліцензія видається строком на два роки з правом її продовження. Права, що надаються ліцензією, не можуть бути передані або поширені на іншу особу. Відповідно до правил ліцензування діяльності персоналу з безпосереднього управління реакторною установкою, затверджених наказом Держатомрегулювання, працівник атомної станції, який претендує на посаду ліцензованого спеціаліста, або ліцензований спеціаліст для одержання ліцензії, повинні відповідати ліцензійним вимогам до стану здоров'я, допуску до роботи на ядерній установці та кваліфікації. Важливо, що кандидат або ліцензований спеціаліст повинен мати відповідну профільну освіту, стаж роботи, а також професійну підготовку. Щодо стажу роботи, то фахівець, який претендує на отримання ліцензії, мусить мати досвід самостійної роботи відповідно до посадової інструкції на одній з посад. Перше. Ліцензованого спеціаліста на однотипному енергоблоці АЕС. Друге. Не менше двох років на посадах оперативного персоналу, що передує посаді ліцензованого спеціаліста, з них останній рік на даній атомній електростанції. Третє. Не менше трьох років на посадах із забезпеченням експлуатації реакторної установки атомної електростанції або з безпосереднього управління іншими атомними енергетичними установками. Сама процедура отримання ліцензії включає в себе п'ять етапів, зокрема відбір та підготовку кандидата, перевірку знав законодавства, норм та правил з ядерної і радіаційної безпеки, подання до Держатомрегулювання відповідних документів, розгляд їх регулюючим органом та власне ухвалення ним рішення про видачу або відмову у видачі ліцензії. Підготовка ліцензованого персоналу здійснюється на основі індивідуальних програм, які розробляються під конкретного кандидата та включають в тому числі вивчення практичних питань дотримання вимог безпеки на підприємствах галузі та ознайомлення з прикладами впровадження принципів культури безпеки. Крім того, кандидат повинен пройти необхідне теоретичне та практичне навчання, тренажерну підготовку з навичок безпосереднього управління реакторною установкою в навчально-тренувальному центрі, перевірку знань, необхідних для здійснення діяльності, і отримати практичні навички виконання посадових обов'язків із здійснення діяльності під керівництвом і контролем ліцензованого спеціаліста.
Тобто ліцензію на управління реакторною установкою отримує не кожен охоче. Однак цілком ймовірно, що старанна робота молодого фахівця, постійне підвищення кваліфікації, прагнення розвиватися, високе почуття відповідальності, культури безпеки та інші якості, про які ми вже сьогодні говорили, це шлях зростання від звичайного обхідника до провідного інженера з управління реактором. І це не пусті слова. На цьому в мене все. Бережіть себе, бережіть близьких, вивчайте цікаве та корисне. До зустрічі!